Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євангельське читання, 33 зачало Луки, 7 розділ, 36, 50 вірші. Хай Господь Бог благословить всіх нас за словом євангельським своїм, хай Божа благодать спільно буде на всіх нас, що любимо Господа, що слухаємо Слово Євангельське, хай перст милосердя Божого торкнеться кожного з нас, і благословіння Боже, і захист Божий пробуде особливо на наших воїнах, а також і на всіх дітях Божих, які живуть тою вірою у спасіння, яке дарував нам Господь Ісус Христос. І дякуємо Йому за цю благодатну ласку. І в своєму слові Господь нас навчає, Він відкриває свою велику любов до нас, Він дає нам віру, щоб ми мали сміливість приступати до престолу Божої благодаті. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив з ним їжі. І він прийшов у дім фарисея і возліг. Дивіться, які прості слова, а скільки Божої любові, скільки нам відкривається те, що Господь Бог готовий кожного з нас рятувати, кожного з нас прийняти. Хто такі фарисеї? Фарисеї, які відкидали <laughs> Ісуса Христа, які не приймали Його як свого вчителя, як свого Спасителя, як Господа Бога. І навіть як далі ми будемо бачити по тексту, то будемо бачити, як він осуджує Ісуса Христа за те, що Він дозволяє грішній жінці омивати його ноги, цілувати його ноги. Бо каже, якби він знав, яка то грішниця торкається його, то було б видно тоді, що він пророк. А оскільки він цього не знає, і знову ж там далі фарисей з лукавством каже вчителю, тобто з благовінням, звертається. Так само, знаєте, як і Фарисей запросив. Чому ж тоді він запросив Ісуса Христа? Так як не раз вельможі цього світу, знаєте, ще для повноти тої своєї, немов би, світської якоїсь значимості, ще десь там священника закликали. І той священник для них не скільки в ролі як духівника, як деколи так, знаєте, навіть якийсь своєрідний насміх. Але і священник, як слуга Божий, не відмовляє цьогосвітнім фарисеям у тому, щоб прийти, у тому, щоб побути разом з ними. Все ж таки є шанс на спасіння. Розумієте, якби цей чоловік, Симон Фарисей, який закликав його в свій дім, не мав би ніякої тої іскорки ще благодаті Божої, яка би була спасительна для нього, ще десь щось є, скажімо, у його душі святе. І він має шанс, як загасити то повністю, отак, як і ми при зустрічі з Ісусом Христом. А з Ісусом Христом ми можемо зустрітися в будь-який час. Це може бути наш ближній, який потребує нашого доброго слова, чи допомоги, чи підтримки, і впізнати в ньому Ісуса Христа не так просто, тому що часто і ближній наш, взиваючи до допомоги, може користуватися лукавством і підступом, і, знаєте, просто хитрістю виманювати певні блага у інших людей. Знаєте, багато такого є, і дуже важко нам в цьому світі іменно пізнати в ближньому своєму Ісуса Христа, бо ближній може тільки користуватися євангельським словом, а на самому ділі його задуми є лукаві, не тому, що він має там потребу у допомозі, а в нього може бути чергова потреба ще десь там нашкрябати на якусь дозу алкоголю чи ще чогось іншого. Ну, знаєте, для того ми є діти Божі, щоб пізнавати Ісуса Христа. Дитина Божа повинна чути свого Господа. І так же само цей фарисей має можливість отримати то благословіння, отримати то спасіння. Ісус Христос прийшов до нього, і знову ж Господь нам показує, що вибір наш більше або повністю, скажімо, залежить від нас, а не від Бога.
Тому що Бог давно нас вибрав. Хтось, може, там не зрозуміє ці слова, але Ісус Христос нас вибрав давно, бо як Він би нас не вибрав, Він би не пішов заради нас на хрест. Його жертвою ми отримали спасіння кожний, кожний живущий в цьому світі. Але не всі прийняли цю жертву. Не всі подякували йому за цю жертву. Не всі сказали: ти мій Господь, і я дякую тобі, що ти заплатив за мої гріхи, і тепер я вже не підвладний смерті, бо тому що я твоя дитина, я є твій раб і твій слуга. От в чому сутність раб Божий. Не тільки, щоб нас Господь хоче пригнобити, а більше в нашому визнанні. Господу не треба рабів, Він називає нас дітьми, бо ви знаєте волю мою, волю те, що кожний з вас має можливість спастися, кожний з вас може отримати вічне життя, якщо не відкажеться від того запрошення. Тобто Господь вже все зробив. Залишається за нами вибір. Дивний, звичайно, варіант виходить, тому що всемогутній Бог чекає, щоб ми вибрали Його. Бо Він вибрав давно нас. Він нас давно вибрав. Ще від сотворення світу. Божа любов, Боже милосердя до нас, воно було відкрите завжди, від самого початку сотворіння людини, а можна сказати, від вічності. І так же само цей фарисей має 100% шанси на спасіння сторони Бога і майже 100% шанси на те, щоб відкинути це запрошення Боже, бо тому що людське лукавство часто дозволяє людині пройти мимо любові Божої, мимо того запрошення, яке дає нам Господь. А Він до нас стукає, каже: стою коло дверей твого серця і стукаю, коли відчиниш. Господь чекає на нас, саме дивно. Це могутній Бог, який умалив себе, став заради нас людиною, щоб таким чином хоча б запросити нас до життя вічного, до життя в тій любові Божій. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алабастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала омивати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї, цілувала ноги його і мастила миром. Бачите, знову ж від статусу і положення у світі не залежить наше спасіння. Фарисей – шанована, поважна людина, бо секта фарисейська на той час займала особливий статус в юдейському народі, і це були поважні люди, це були люди, які знали закон Божий, які знали Слово Боже, це були люди вчені, вони були вчителями, вони були порадниками у життєвих питаннях людей. І грішниці. Бачите, Господь тому не відказує у запрошенні, заходить в дім, і цю грішну жінку не відштовхує від себе. Він, саме дивно, він не встидається її. Як ми далі побачимо, фарисей, який сам грішний є, <laughs> він встидається такої самої грішниці, як він. І знову ж статус земного життя, чи ти вельможа, чи ти хто, абсолютно не впливає на твоє спасіння. Бо шанс одинаковий як у високопосадовця, так і у грішної людини. Але часто пиха тої людини, яка займає певне положення в світському житті, якраз не пускає її до Ісуса Христа. А грішниця більш відкрита до Господа, як ми далі будемо бачити, бо бачимо, яка у неї виражена ця любов. Вона миром омиває ноги Ісуса Христа, вона намащувала миром, цілувала ноги Його. Знову ж, представляєте, якби в даний час якась жінка, тим більше грішниця, цілувала проповідника чи священника, от цілувала б ноги, коли він на гостині сидить, знаєте, який би був осуд. Ну і, звичайно, він і тут був. Бачите, не все людина у повноті все розуміє. Мудрість Божа тільки відкриває нам, як нам жити, як нам поступати правильно і як нам, навіть так неправильно буде сказано, оцінювати інших людей, бо ми навіть і не маємо права на таке. Але як нам, сказати би правильніше, сприймати інших людей? Фарисей же, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Тут вся сутність людської природи, в частності виражено через фарисея, то лукавство. З одної сторони, нібито повага до учителя, і запросив його в свій дім, і вроді то якесь нібито пошанування відносне є, але як Ісус Христос каже, що навіть належного за звичаєм пошанування не надав йому фарисей, як ми будемо чути далі. От якраз він осуджує Ісуса Христа. Тут же, запросивши Ісуса Христа, знову ж так як для чого йому потрібний Ісус Христос був? Ну, для якоїсь, може, диковинки, для якогось свого утвердження, що він ще і з таким мудрецем спілкувався. Тут відповіді до кінця не дає питання, але кажу, так як не раз, як сучасним вельможам. Для чого їм той священник, як по їхніх діях далеко не видно в них ні любові Божої до свого народу, бо пригноблюють, обдирають свій народ, обкрадають, нечесно ту зарплату виплачують, бо тому що хай Господь Бог благословить їм жити за такі кошти, як вони платять тим, які роблять на них, які збагачують їх. Звичайно, людина з посадою, людина в якомусь певному статусі світському. Ми прості люди, звичайно, з захопленням, навіть би й хотіли би, вони виглядали досить гарно, але не в якомусь безумі, як ми бачимо, там чиновниця з митниці хвалиться тими своїми одежками, певними своїми капелюшками, які там, знаєте, ну так, ну, дурість людська, звичайно, бо тому що можна за якісь скромні кошти порівняно купити то саме і бути гарно одягненій, бо, звичайно, вона має бути одягнена добре, гарно, бо представляє і, відповідно, нас, бо є поставлена від нашого народу, працівник митниці, має мати достойний вигляд, але для чого ці дурості, для чого це марнотратство, там якийсь повідочок для песика за $1000, знаєте, взагалі безум. От так же само хіба ці люди можуть мати любов до свого ближнього, коли воно вже їм вухами і горлом лізе, розумієте, вже назад вертається. А ближній не має на необхідне. І тим більше той, завдяки якому ти сам збагачуєшся чи сама.
Треба задуматись над цими речами, бо тому що земне життя, яке б довго не було, воно закінчиться. І потім той Лазар, якого багато людей встидалися, лежав при воротах багача, весь у ранах, в струпах. А потім той багач готовий пальця йому лизати, хоч щоб він умокнув водичку і прохолодив його уста. Щоб не дойти до тої крайності, тут жиріти від дурості, розумієте. Саме головне, що тут все виправити можна. Біда Лазаря є дочасна, а багатство багача і його статки, і його жирне життя дуже коротке і обмежене. Тому що навіть 1000 років порівняно з вічністю, порівняно з перебуванням у Царстві Божому є ніщо. І от так же само бачимо цього фарисея, бо важко нам зрозуміти, для чого йому Ісус Христос. Але Ісус Христос не відказує йому в тому запрошенні, бо тому що Господь Бог не опустить навіть наймалішого шансу, щоб порятувати нас, кожного особисто. В тому числі цей фарисей є для нього дорогий, як його дитина, як його творіння. <coughs> Звернувшись до нього, до фарисея, Ісус сказав: «Симоне, я маю тобі дещо сказати». Він же говорить: «Кажи, вчителю». Ісус сказав: одного лихваря було два боржники. Один винен був 500 динаріїв, а другий 50. Коли ж вони не мали чим віддати, він простив обом. Скажи, котрий з них більше полюбить його? У відповідь Симон сказав: думаю, що той, якому більше простив. Тут просту істину відкриває Господь фарисею. Ти так само можеш бути прощений, як і ця грішниця. Ти так само можеш бути і перебувати в тій повноті любові, що й перебуває ця грішниця до Господа Бога свого. Вона грішна людина, але пізнала свого Господа Бога. А ти фарисей, який учиш про Бога, але не пізнав відвідин Господа Бога свого. От знову ж абсурд людський. Фарисей – це той, який учив про майбутнього Месію, який має прийти. Месія прийшов, прийшов Спаситель, а він Спасителя не пізнає. А грішниця, яка, може, добре Слово Божого не знає, вона пізнає свого Господа і Бога. Знову ж, Варто задуматись над цим. І не завжди, якщо ти чи я думаємо, що ми десь чимось нібито особливі, і думаємо, що в нас більше пізнання, а набагато простішій людині від мене може бути відкрита правда Божа більше, чим мені, який читає, знає, учить. Тому й Господь каже: не назви нікого вчителем, ані наставником, ані отцем, не надавай людині статусу божественності. Ніколи не захоплюйся так людиною, як Господом Богом. Так, ти можеш людину шанувати, вчителя як учителя, наставника як наставника, тобто, але як звичайну людину. Отця як отця, як слугу Божого, раба Божого, який служить Господу Богу. Ти можеш мати пошану до нього в ім'я Ісуса Христа. Бо Господь каже, хто пошанує слугу мого, того пошаную я. От і вся мудрість. Бачимо, що звичайній, простій людині, яка має набагато нижчий статус, чим фарисей, тобто наше спасіння абсолютно не залежить від нашого положення, від нашого статусу у світі. Може той, хто найменше, <coughs> отримати спасіння і вічне життя, а потім той, який був високий, бажати пальця облизати йому. Бо той у Царстві Божому, а той мучиться в пеклі, як ми знаємо про багача і Лазаря. Хто не знає, можна перечитати, можна там у моїх євангельських уроках знайти. Так що, ну вже, от Господь Бог відкриває нам ту правду, щоб ніхто з нас не переживав тим, що хтось може малий у світі цьому, і він може не спастись. І так же само Господь Бог відкриває, навіть якщо ти той пихатий фарисей, як Симон, також Господь і тебе готовий спасти. Тільки відкинь свою пиху, відкинь свою гординю, послідуй за Ісусом Христом, піди за Ісусом Христом, будь з Ним. І каже далі Господь у своєму слові, Правильно ти розсудив. Бо Симон відповідає, у відповідь Симон сказав: думаю, той, якому більше простив. Один був винен 500 динарів, другий 50. Він сказав: правильно ти розсудив. От людський розум ти маєш нормальний, чому ти не хочеш мати того духовного розуму? Якщо твій розум працює правильно у світських питаннях, то чому ти не хочеш розуміти духовно? І, обернувшись до жінки, сказав Симонові: чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обливала ноги мої, і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої. От яка різниця. От як можна осягнути любов Божу? Треба мати самому любов. Любов – то дар Божий, просімо у Господа, і Він дає щедро тим, які з вірою просять. Через те кажу тобі, прощаються гріхи її численні за те, що вона полюбила багато. Зауважте, як сказано, хто більше полюбить, кому більше прощено. Тобто спочатку у людських відносинах спочатку йде прощення, а потім за це любов. А в відношенні до Бога вона полюбила багато, тому їй багато прощено. Господь нам знову ж відкриває, що Бог давно нам простив, викупивши всіх нас на хресті. Вибір лишився за нами. Прийняти цю жертву Ісуса Христа, прийняти це прощення чи відкинути його. Жити цією любов'ю до Бога чи відкинути її. Бо вона полюбила багато, тому їй багато прощено. А далі, як сказано, цікаво, а кому мало прощається, то й мало любить. Знову же, кому прощається мало? Тому, котрий у своїй зарозумілості думає, що Богові не так і багато треба прощати йому, бо я особливих гріхів не зробив, може, заслуг навіть більше є, бо я там церкву побудував, там ще якусь пожертву до церкви дав, там ще якісь ніби благодійні заходи робив.
телебачення скликав на мільйон, пожертви було на 100 тисяч або й на 10, а телебачення на мільйон було, і газет, і кореспондентів, і всього решту. От, знову ж, хто багато полюбив, тому багато прощено. А кому мало прощається, тут вже йде дія не від Бога, бо Бог багато простив усім. Він простив нам все, скажімо так. Він нас усіх кличе в Царство Боже. Ми для Нього є всі готові, кого Він би хотів прийняти і бачити як своїх дітей у Царстві Божому. Але не всі це приймають. І тому вони розуміють, що їм мало прощено, бо вони самі себе високо оцінюють. Не так багато й Богові треба простити мене, бо я і так дуже благочестивий і чесний чоловік, і найкращий з усіх. Їй же сказав: прощаються тобі гріхи. Ті, що були з ним, почали говорити про себе, хто він, що й гріхи прощає. Він же сказав жінці: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Віра у Бога спасає кожного з нас, і Господь Бог дарує кожному з нас мир свій. Хай ім'я Господнє буде благословенне. Дякуємо Богові за це. Амінь. Слава Ісусу Христу!